Андрій. Він у нас гід, екскурсовод. Він проводить надзвичайно цікаві, пізнавальні екскурсії по місту Києву і не тільки. Вам слово.
Да, шановні, дуже радий вас бачити всіх. Окрім того, що екскурсовод, я ще священник. Тому, знаєте, в нас весь час, ми зараз співали пісню, що з нами Бог і що ми є частка України. І ви знаєте, я пропоную зараз нам з вами разом. Я більше буду зараз казати вам не як гід, екскурсовод, а просто як священник. Давайте ми зараз дуже короткою молитвою благословимо наших захисників, благословимо наших лікарів і помолимося просто за спасіння наше, за спасіння України. Добре? Домовилися? Дивіться, дуже проста молитва. Ви можете за мною повторювати. Це молитва в спасіння. Колись я був маленьким хлопчиком, дванадцять років прочитав цю молитву. Е, не тільки діти молилися, молитися дорослі, тому що, знаєте, спасіння нам всім потрібно, да? Можете за мною повторювати ці прості слова. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую Тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя і Твоє спасіння в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І ви знаєте, я вас вітаю, і дорослих, і діточок. Знаєте, що Христос любить всіх нас. І Христос коли сказав учням, не забороняйте дітям приходити до мене. Тому а, наша надія дійсно є на Господа Бога, так? І ми воздаємо всю славу. І знаєте, наші хлопці на фронті, вони теж моляться Бога, моляться за вас, за нас, за вас. І я хочу вас зараз благословити як священник, щоб Бог зробив диво зцілення. Хто хоче зцілення? Хочете, да? Ви знаєте, ми весь час молимося за лікарів, щоб Бог дав їм мудрість. Але ми віримо в дива. Україна зараз дуже вірить в дива, чудеса. І ви знаєте, я бачив дуже багато в лікарні, ми служимо багато в Амоса в лікарні, в дитячих лікарнях. Бачили дійсно дива Божого зцілення. І я зараз просто можете чи заплющити очі, чи просто за мною помолитися. Можете повторити за мною. Отець Небесний, торкнись мене. Я вірю, що Ти зцілюєш. Ісус Христос, доторкнись до мене, зціли мою хворобу.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ви знаєте, ми довіряємо, віримо, що Бог, Він вчора, сьогодні, як Біблія каже, і вовіки той же. Він зціляв всіх людей, хто просив. Просто майте звичайну і зараз дорослим дитячу віру. Знаєте, тому що діти вірять щиро, від серця. Це для нас теж сьогодні слово. І далі в нас продовжує хто програму? Благословляю вас всіх, нехай Бог рясно благословить. Якщо у вас буде бажання прийти на екскурсію безкоштовну, можете зателефонувати кому?
Можете телефонувати, <laughs> не знаю, кому телефонувати, друзі. Я тут буваю часто, я а, волонтер у ВІЧ-відділенні, може хтось мене бачив, вже п'ять років я сюди ходжу. Тому, друзі, давайте.